Всім привіт-привіт! Продовжую свою серію роликів про реанімацію рослинок, які зимували в холоді, в темноті майже. Ну, в принципі, деталі в попередніх відео я на екранчику закріплю фотографії, де можна переглянути початок, скажімо так. Це вже третя рослинка, з якою ми працюємо. Сьогодні це ЮВ Фенікс. Дуже гарний такий помаранчевий сорт. Це мій дублик, бо його мама, це, здається, молода рослинка, його мама у мене зимувала на стелажі під досвідкою, а під досвідкою, я думаю, ви знаєте, що рослинки в мене виглядають так ось, як на цьому фото. Тобто всі гарні, всі зелені. Та, на жаль, місця обмаль, ламп обмаль, тим паче зараз, тому деяким довелося, як то кажуть, перебиватися тим, тим, що було, тим, чим є. І дані рослинки зимували при плюс трьох, плюс п'яти максимум на темному такому західному віконечку, але воно притінене навісом спереді. Ну, тут не скажу, що надто все дуже критично. Ці ось рослин, листочки були направлені до сонечка. Уже сонечка стало більше і вже таки почався, бачите, ріст молодих а, точок росту, тавтологія. От, тому саме час цю рослинку привести до порядку. Я хочу обрізати її частково, тому що, бачите, тут ось за зиму деякі стебла відгнили і висохли. До речі, поливала я раза три, мабуть, за зиму, два-три рази, не більше. Тут не топилось абсолютно, було дуже холодно, було темно. І е, пішла така ось гниль. Вона зазвичай починається з верхівок стебел, але якщо ви будете при такій ось гнилі дуже так рясно поливати, то ваша рослинка вся загниє. У даному випадку підгнили такі ось частково деякі стебла, гниль зупинилася і вони просто повисихали. Але видалити їх в будь-якому разі потрібно, бо це все ж таки джерело інфекції. І коли ви винесете рослинку, почнете її поливати, вона може по-різному зреагувати, маючи на собі такі ось ділянки. Так, своє, свого сікатора я продезінфікувала і буду вирізати оці ось гнилі стебла. Отак ось, прямо від основи. Так, цей ось тут відріжу, щоб молодий не пошкодити. Так, бачите, він такий ось.
Так, це ось теж повністю гниле. Надіюсь, самій рослинці нічого, бо бачите, ця ось гниль, вона йде на, якби, на основному стеблі. Тому я маю надію, що тут ось воно зупинилося. Ще б його якось вирізати звідти своїм тупим сікатором. О, тут уже чистіша, наче тканина така. Не знаю, чи буде вам видно, але там уже, бачите, зеленіше. Тобто воно отут зупинилось, отут трошечки треба буде підчистити. Можна е, замазати якимось фунгіцидом, навіть Максимом взяти просто пензликом. Хоча, я думаю, воно і так ось підсохне. Це ось підчищу цю гниль, таку ось чорноту, бачите? Так, візьму зараз сікатор знову продезінфікую. Так, тут теж під самий низ зрізаю цю гілочку, вона також така ось гнила, суха. Так, і тут, а тут ось, можливо, я отак ось просто, так, я вже зламала якусь точку росту. Тут ось потрібно буде дивитися, бо ця гілочка, яка оця ось згнила, вона кріпиться отам ось внизу до основи. І ми її, мабуть, з вами заберемо, коли будемо зараз пересаджувати. Я її просто хочу геть від самої основи виламати і забрати звідти ту гниль. Ця рослинка в мене пересаджена була восени, але пересаджена в торф Пітфілд. І хто там за мною <laughs> слідкує, знає, яке в мене відношення до цього конкретного торфу. Ну, коротше, не, не солодко довелося цій рослинці в таких умовах, та ще в тому торфі. Тому зараз хочу швиденько позамінювати усе, щоб вони могли нормально розвиватися. Так, цю приберемо. Ці ось гілочки отут, ось, бачите, перехрещуються. Це є не дуже, звісно, добре. Так, ці листочки я прибираю одразу. Ті, що вже почали жовкнути. Це є не дуже добре, але чи прибирати, не дуже мені хочеться поки що й прибирати. Хай, можливо, поки буде так. Якщо вони будуть заважати в подальшому одна одній, оцю гілочку я відріжу, щоб не було перехрещення, щоб точки росту нормально розвивались і нормально кущик в подальшому цвів. Так, поки що на даному етапі все. Ніяких живців я з нього знімати поки що не буду, хай наростає. Мені, до речі, дуже цікаво, чи буде якась відмінність у цвітінні оцього фенікса, який в холоді зимував, і того, який цвів під лампами. Тому що, знаєте, є такі стереотипи, що пеларгонії треба там виключно холодна якась зимівля, це от зонартиковий гібрид, що йому, можливо, теж таке треба. Ну, будемо, власне, з вами спостерігати пізніше. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь. Так, давайте будемо діставати і Ту гілочку. Ну, оце ось торфіфіл, чому я його не люблю? Тому що він який, знаєте, як пилюка. Він, ну, ну, ну просто, це наче якийсь торфобрикет розкришений, оці, що колись топили в котельнях шкільних, ще як я була малою. І це ось такий ось цей торф. Він, ну, абсолютно ніякий. Рослинам в ньому дуже погано, як на мене. Ну, принаймні пеларгонія. Може, якісь інші люблять таку консистенцію і такий склад, ну, не пеларгонії, мені здається, точно. Так, трошечки звільняю. Ну, не трошечки, гарно хочу звільнитись від цього торфу. Так, і треба нам добратися, оце ось гниле стебло, його виламати повністю. Де воно йде? Десь там від землі воно йде. Так, чи його різать, чи що з ним робить. Міцно тримається, там ще є волога в ньому, воно ще не зовсім висохло. Так, підрізати, мабуть, була хороша ідея. Тут, ось, бачите, зовсім гниле. Так, тепер треба докопатися до істини, до краєчку, де воно там було, і подивитись, що там і як. Так, це я корінчики позрізала ось, поки вирізала ту гниль. Ось воно. Трошки його підчищу, оцю ось мертву тканину, а там воно, по-моєму, вже локалізувалося. Ой, Боже, я вам нічого не показую. Там ось оце ось дупло. Так, от тут ось гниль, а далі йде там зелена тканина, тому ця вся гниль, вона припинилась, локалізувалась тут ось. І таким чином я залишу. Хоча, можливо, давайте для профілактики все ж таки візьмемо якимось фунгіцидом. У мене тут, що в мене тут є? Та, в принципі, можна Максимом. Зараз візьму кісточку, замажемо. Так, знайшла Максим, взяла пензлик. Будемо фарбувати, як то кажуть, червоний то любов. А чорного нам не треба. Так, отут це де ми першу цю гілочку від основи. Це, в принципі, не обов'язково, але давайте спробуємо. Так, якби ще ж фокус. Взагалі ненавиджу Максимом щось мазати, потім мене дратує, <laughs> це червоне там. Так, а тут у нас, де ти у нас основа? Воно все знову землею засипалось. Нічого не видно.
Бачите, отакі ось <laughs> зимівлі в несприятливих умовах, без досвідки. Воно все, звісно, не проходить без сліду. Багато хто... А, так, вибачте, що поза фокусом, бо я дивлюсь туди. Багато в кого пеларгонії зимують в погрібах, без світла взагалі, при високій вологості, ще десь. Ну, не проходить це без сліду, і на здоров'я рослинки це, звісно, впливає. Для когось важче, для когось гірше це проходить, для когось легше. Дуже залежить, там, чи стримаєте ви себе і не полєте зайвий раз. Тобто, ну, це дуже велику роль грає. І от в даному випадку, бачите, ця рослинка поки що з тих, що я рятувала, так назвемо це, реанімувала, вона так поки себе найгірше, можна сказати, почуває, тому що є от такі от реальні джерела загнивання. Так, буду я тебе садити, Фенікс. До речі, Максим дуже токсичний, тому в будинках старайтесь його не використовувати. Ой, я вже що наробила. Я тут не проживаю в цьому приміщенні, тому спокійно. Цей горщик в мене теж той, що був, на три літри. Додаю кілька гранул осмокоту для страховки. Про торф у мене є одне з крайніх відео, мені здається, там вже ну, так детально розповіла, що додаю і взагалі який має бути цей торф, що потрібно враховувати, як потрібно його обирати і так далі. Тому, щоб не повторятися, то, будь ласка, переходьте, подивитесь. Так, постараюсь оце ось на перший час залишити відкритим. Ці ось такі рани, щоб я могла за ними спостерігати. Так, але водночас треба ці ось корінці. Це, до речі, я оці корінчики ж їх по... порізала. Треба їх позабирати звідси, ті, що обрізані. Так. Поливати поки що я не буду, торф у мене вологий, вони в мене продовжують стояти в цьому ж холодному приміщенні, тому поки що без поливів. Цю ось, бачите, ранку так залишила привідкритою на всякий випадок. Так, і тут ось треба теж трошечки відгрібти. Все, таким ось приблизно чином. Так ось у нас вийшло.
Ой, надіюсь, тепер життя його <laughs> буде трошечки щасливішим. Залишили лише живі частинки, трошечки підлікували і дали новий хороший торф, наче непогано. В ньому в мене поки що ростуть рослинки, які я пересаджувала. Це два місяці вже як. Тому наче так, непогано. Ну що ж, на цьому закінчую дане відео. Бажаю вам та вашим рослинкам здоров'я, міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока!